На каналі Таро Таємниці фен шуй прогноз від двадцять другого по двадцять восьме квітня двадцять четвертого року. Дракон управляє місяцем квітнем. Маємо наростаючий місяць з повною двадцять четвертого квітня, яка блокує нам позитивні енергії та акцентує негатив. Тому будьте вдячні за гарні дні і не нервуйтеся в мінусові. Понеділок у нас енергія творчості і креативності, у вівторок позбування старих речей та токсичних людей, у середу помножування фінансів та родини, у четвер енергія балансу та гармонії, позбування шкідливих звичок, у п'ятницю у нас енергія стабільності, у суботу в нас вдалі початки та справи, і в неділю у нас енергія знищення та руйнування. Не робимо жодних важливих справ. Продовження відео дивіться за посиланням. Гарного дня!